Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Сьогодні чотириста двадцять другий день повномасштабної війни. Україна б'ється, Україна перемагає, Україна змінюється і починає відбудову. Ми не зупиняємо реформи задля швидкої трансформації нашої країни. Уряд визначив десять пріоритетних реформ на найближчий час. Це те, що потрібно для наближення нашої перемоги, для відновлення та розбудови сильної європейської України. Сьогодні в центрі уваги комплексна реформа енергетичної сфери. Енергетика – один із п'яти ключових секторів відновлення, які визначені на цей рік і одночасно один із десяти пріоритетних напрямків наших реформ. Яка ситуація зараз? Опалювальний сезон завершено. Це була складна зима, найскладніша в нашій історії. Ми вистояли. Тепер можемо точно сказати, що перемогли в битві за світло і тепло. Безмежна вдячність енергетикам, силам П П О, рятувальникам і всім, хто разом з урядом, як єдина команда, працював задля цієї перемоги на енергетичному фронті. З чим ми завершуємо цей опалювальний сезон? Профіцит потужності в енергосистемі, один і чотири мільйона тонн вугілля на складах, вісім з половиною мільярдів кубів газу в газосховищах. Минулого року ми накопичили ресурси в достатній кількості, і це зіграло важливу роль. Тепер починаємо знову акумулювати ресурси на наступний опалювальний сезон. Підходимо до роботи системно, маємо сім конкретних завдань в сфері енергетики з різними горизонтами виконання, але всі вони мають ключове значення для енергобезпеки та енергонезалежності України. Перше. Відновлення енергосистеми. Російські терористи дуже багато зруйнували. Тому вже зараз починається масштабна кампанія з ремонту, відбудови, будівництва, реконструкції та захисту нашої енергосистеми. Це стосується як генерації, так і розподілу. Відбудова буде одразу з модернізацією. Залучаємо ресурси та експертизу від партнерів. Віце-прем'єр з відновлення, міністр енергетики невдовзі представлять детальний план, як саме проходитиме ця відбудова, відновлення і захист. Друге. Децентралізація енергосистеми. Будемо розвивати малу генерацію, що не така вразлива до ворожих атак, більше газотурбінних і газопоршневих установок, які можна швидко розгорнути, впровадження установок зберігання енергії, що накопичують її. Елементом децентралізації буде заохочення українців до встановлення сонячних панелей разом з індивідуальними установками зберігання енергії. Будемо використовувати технології мікромереж та розумних мереж. Це дозволить краще контролювати завантаження енергосистеми та ефективніше відповідати на виклики. Третє. Інтеграція з Європейським Союзом. Українська енергосистема вже є частиною європейської, але до повної інтеграції потрібно ще провести необхідну роботу.
По-перше, впровадження директив Є С. По-друге, ринкові механізми, які забезпечують прозорість і справедливий підхід. По-третє, збільшення фізичних можливостей для експорту та імпорту електроенергії з країнами Є С. Маємо колосальний потенціал у цій сфері. Енергетика стане одним із драйверів для майбутнього відновлення і зростання української економіки. Четверте завдання – розвиток чистої зеленої генерації. Україна буде частиною Європейського Союзу, а значить і частиною Європейського зеленого курсу. Продовжимо розумні підходи для стимулювання і підтримки зеленої генерації, аукціони, сертифікати походження та інші інструменти для того, аби в Україні зростала частка зеленої генерації. П'яте завдання – це видобуток українського газу. Спочатку стабілізація, далі суттєве збільшення. Ми другі в Європі за покладами газу і маємо зробити так, аби повністю себе ним забезпечувати. Активно залучаємо приватних інвесторів, зокрема найбільші світові компанії. Маємо робочий інструмент розподілу продукції, так звані угоди про розподіл продукції пі ес ей, і десять ділянок в межах цього механізму вже в роботі. Ліквідуємо схему з так званими сплячими ліцензіями. Розвиваємо електронні аукціони, плануємо стати газовим сейфом Європи, адже Україна має найбільші на континенті газові сховища. Наступні кроки в перспективі – це розробка чорноморського газового шельфу, покладів в Карпатах, нарощення виробництва біометану та інтеграція з європейською водневою інфраструктурою. Шосте. Енергоефективність. Зниження енергоспоживання житла, громадських будівель і загалом в усій країні. Ключове завдання – термомодернізація. кей пі ай, який ставимо відповідальним командам вже зараз, це вийти на рівень півтори тисячі багатоквартирних будинків та тисяча громадських будівель кожного року. Тут вирішуємо одразу два питання: зменшення споживання енергоресурсів по країні, друге – це позитивний ефект для кожного окремого домогосподарства. Сьоме завдання – нафтопереробка та нафтотранспортування. Українські нафтопроводи працюють ефективно, а запаси нафти будемо зберігати в новозбудованих надійних сховищах. Використання новітніх технологій для геологічної розвідки допоможе наростити нафтовидобуток, а модернізація нафтопроводів відкриє можливість транспортування нафти до Німеччини, Угорщини, Словаччини та Чехії з одночасною опцією її імпорту для посилення енергобезпеки України. Окреме завдання, яке містить багато озвучених вище пунктів, це підготовка до осінньо-зимового періоду. Готуємося до різних сценаріїв, ремонтуємо пошкодження, будуємо нове, накопичуємо енергоресурси, мобілізуємо допомогу від міжнародних партнерів для всіх цих цілей. Відповідальне за кожне завдання визначені, дорожня карта є, проекти є, будуємо сучасну енергосистему, засновану на ринкових правилах для нашої енергонезалежності.
Сьогодні на порядку денному маємо декілька рішень, дотичних до сфери енергетики. По-перше, комунальні тарифи. У нас діє мораторій щодо підвищення цін на газ, тепло і гарячу воду. Сьогодні уряд приймає постанову про заборону стягнення комунальної заборгованості з внутрішньо переміщених осіб, які виїхали з тимчасово окупованих територій або територій, де йдуть бойові дії. Йдеться виключно про заборгованість, яка накопичилася після початку повномасштабного російського вторгнення, справедливе рішення, яке діятиме до кінця воєнного стану. Одночасно схвалюємо проект закону про компенсацію збитків підприємствам, які постачають електрику, газ, воду і тепло в прифронтові чи тимчасово окуповані території. Незабаром ми звільнимо всі наші землі, а тому важливо зараз зберегти спроможність роботи критичної інфраструктури в умовах воєнного часу. На одному з минулих засідань уряду я озвучував чіткі пріоритети нашого уряду у сфері ветеранської політики. Одним із цих пріоритетів є реформа медико-соціальних експертних комісій та військово-лікарських комісій. Сьогодні приймаємо постанову про спрощення виїзду наших поранених бійців на лікування за кордон. Тепер таке направлення вони зможуть отримати в тому медзакладі, де проходять лікування чи реабілітацію, без затягування, без черг, без бюрократії. Наостанок. Сьогодні уряд ухвалить важливе рішення для тисяч українців, чиє житло було пошкоджене внаслідок війни. Приймаємо постанову, яка дозволить розпочати тестування програми «єВідновлення», за якою люди будуть отримувати кошти на ремонт своїх домівок. Тестуємо, щоб у майбутньому уникнути помилок та непорозумінь. Сервіс працюватиме в Дії вже з десятого травня. Отримані цільові кошти можна буде витратити на будівельні матеріали чи оплату послуг підрядника. Суму компенсації визначить спецкомісія, а кошти будуть зараховуватись людям на спецрахунок в банку. Пріоритету компенсації матимуть учасники бойових дій, сім'ї загиблих військовослужбовців, мобілізовані до армії українці, багатодітні родини та люди з інвалідністю. Віце-прем'єр-міністр з відновлення Олександр Кубраков, Міністерство цифрової трансформації прокомунікують усі необхідні деталі програми. Кожне відновлене житло – це крок до великої відбудови та відродження України. Отже, мобілізуємо сили та ресурси для досягнення нашої перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!